Доброго дня, друзі! Ви дивитесь Video NV, мене звати Богдан Маша, і далі будемо говорити про настрої українців, ті настрої, з якими наші громадяни завершують 2024 рік і розпочинають 2025. У моїй студії Євгенія Близнюк, соціологиня, засновниця, директорка дослідницької компанії Gradus Research. Євгенія, я вас вітаю.
Добрий день.
Які з даних, які ви за останній час бачили, вас або вразили, або зацікавили, скажімо так?
Я скажу так, ніякі, бо все плюс-мінус рухається в заданих трендах. Можу сказати, що порадували дані, це те, що попри втому і стреси, і негаразди, люди продовжують триматися прозахідного вектору розвитку дуже чітко.
Ну, загалом тішить, що рівень підтримки ідеї того, що Україна вистоїть в цій війні, якщо і якимось чином змінюється, то не надто суттєво. Але серед тих змін, які ви помічаєте в настроях українців в оцінці поточного моменту і очікувань від майбутнього, яких сфер вони стосуються найбільше?
Ви знаєте, я би сказала, що одна з найбільших небезпек, які я вбачаю в моральному стані українського суспільства, полягає в тому, що люди перестають бачити майбутнє. Важко планувати майбутнє, важко бачити перспективу. Бо станом на зараз горизонт планування в пересічного українця обмежується одним місяцем життя. Це замало для того, щоб почувати себе стабільно, да, і комфортно. Тому я би підкреслила оцей тренд скорочення горизонту бачення майбутнього і планування.
А чому це вас турбує? До чого це може потенційно призвести?
Це призводить до підвищення і так високого стресу, бо невизначеність – це, знаєте, одна з тортур психологічних, і людям дуже важко жити в періоди невизначеності, особливо так довго, як зараз, особливо для людей, наприклад, які мають там дітей шкільного віку чи дітей вступного віку, яким треба планувати своє життя, планувати, а що вони мають намір робити, да, куди діти мають намір вступати, на які професії і так далі. Відсутність розуміння свого життя в довгій перспективі призводить до дезорієнтації.
І в перспективі може потягнути за собою, я так розумію, багато негативу. Щодо того, чим відрізняється настрої українців в різних регіонах, які ви бачите такі найбільш суттєві, скажімо так, маркери?
Я би сказала, що Настрої відрізняються в залежності від інтенсивності чи близькості до війни, інтенсивності обстрілів, інтенсивності імпакту війни на життя людей. І тут би я виділила зону високої інтенсивності, це прифронтові території, зрозуміло, що там абсолютно окрема група людей, да, вже сформувалася з окремим досвідом війни.
Ну там, да.
Друга велика зона – це зона високого підвищеного імпакту, це Чернігів, Суми, Харків, Одеса, міста і території, які знаходяться під постійними чи частими регулярними обстрілами, частково Київ, можливо. І третя зона – це тилові території, які періодично відчувають безпосередній вплив війни, проте зазвичай знаходяться поза контекстом цим.
Нескладно зрозуміти, чим продиктовані ці відмінності, але наскільки вони загрозливі, на вашу думку?
Вони не загрозливі, це просто відмінності, які ми маємо тримати в голові, коли збираємо дані чи аналізуємо дані. Звичайно, люди чим ближче до фронту, тим менше вважають, що, наприклад, ситуація в країні йде в правильному напрямку. Це важко, ну, з цим важко сперечатися. Да? Натомість тилові території скоріше звертають увагу на економічні проблеми, чи проблеми з освітою, чи проблеми з доступами до якихось державних сервісів. Ну, це зрозуміло, да, що різний досвід війни диктує різні думки.
Чи помічаєте ви якісь зміни в тому, як українці сприймають війну? Вона у них асоціюється з втомою більше, з байдужістю, можливо, якоюсь, оскільки ми вже заходимо в третій рік повномасштабного вторгнення і 11-й рік війни загалом з Російською Федерацією.
Я би сказала, що війна стала нормою. Знаєте, такий new black. І це диктує оновлені реакції на те, що відбувається. Мені видається, що люди там багато, якщо пам'ятаєте, на початку року обговорювалася тема, що люди почали менше донатити, але по факту просто оцей кошик донатів, він настільки розширився, що людина, якщо раніше вона відправляла 1000 гривень в один донат, на одного адресата, зараз вона цю тисячу розподіляє між 10 і намагається підтримувати значно ширший спектр.
І частина ще йде на картки тим людям, яких вона безпосередньо знає, які складно порахувати.
Так. Тобто змінюється структура поведінки, змінюються звички, змінюються реакції. І Я би казала, що оце нормування війни є однією із засад стійкості.
На третьому, на четвертому вже майже році повномасштабного вторгнення, в принципі, в цьому якби нічого дивного, що люди починають сприймати війну як норму, знову ж таки враховуючи, що вже 11-й рік загалом війни російсько-української. Щодо того, як українці сприймають державу, які зміни ви помічаєте і, можливо, з моменту повномасштабного вторгнення, що найбільше змінилося в цьому сприйнятті?
Ми мали дуже цікавий феномен на початку війни, коли українці делегували державі свою довіру вивести країну за цієї трагедії, з цієї ситуації. І зараз цей кредит досі існує, незважаючи на те, що там рівень довіри до влади падає, знижується і так далі. Проте він високий. Він досі високий. З іншого боку, я маю підкреслити, що базова цінність, одна з базових цінностей українців є воля, свобода. Свобода слова, свобода переміщень, свобода у будь-якому вираженні. Ми вивчали це ще під час Революції Гідності і потім в перехідні періоди. І ця цінність є однією найвищою, мені здається, зараз також. Це говорить про те, що аванс державі, аванс довіри, аванс на дії, да, на прийняття рішень – це саме аванс. І суспільство не дрейфує в сторону нормалізації, да, там, військового стану чи тотального контролю. І як тільки зовнішній контекст дозволить підняти це питання, дозволить провести вибори, дозволить підняти питання про роботу медіа, дозволить підняти питання про, скажімо так,
Права і свободи, які обмежуються в тому числі під час воєнного стану.
абсолютно, абсолютно. Ну, бо воєнний стан, зрозуміло, що це суттєві обмеження. Суспільство точно буде повертатися до цих питань.
А чи є якісь дані, які дозволяють зробити якийсь висновок про те, якою мірою цей аванс вичерпаний? Тому що якщо аналізувати і порівнювати з 2022 року, ми побачимо, що він поступово зменшується, скажімо так.
Так, це правда. Я думаю, тут не треба вигадувати щось екстраординарне. Цей показник – це довіра до лідерів країни, до основних інституцій. Так, від початку війни він зменшився.
Але він досі вищий, аніж до початку війни. Ми пам'ятаємо, що до початку війни українці були суперскептичні до будь-якої влади, до будь-яких правлячих композицій, і будь-який лідер швидко втрачав позиції. Це відбувається не тільки в Україні, це притаманно для всіх демократій Західної Європи, Західної демократії. В цілому, Україна не виняток, проте я би казала, що цей аванс досі валідний.
Одне дослідження було, здається, восени 24-го року, може помилятися, все одно десь в останні місяці, а можливо на початку року я його бачив, ну, не суть, в 24-му році, яке зафіксувало, що українці поряд з почуттям гордості за свою державу почали більше відчувати страх і сум за свою державу. Зрозуміло, що об'єктивним фактором є війна, але, на вашу думку, чи є у нас якась, або навіть можна перефразувати, можливо, чого нам не вистачає, чи що нам може дати держава для того, аби з цими почуттями ми працювали і відчували їх менше?
Ну, я так вам скажу. Людська істота, в принципі, схильна до негативних почуттів. Якщо ми візьмемо спектр нормальних емоцій, у нас буде 5 негативних і одна позитивна. Одна. Це говорить про людську природу, да? Бо я не буду зараз вам розповідати про лімбічний мозок і там сигнали небезпеки, але ми з цього зіткані. І це особливо в період війни, це активується ще
Думок багато негативних.
сильніше. Тому я би казала про абсолютно нормальні емоційні реакції на той контекст, в якому ми живемо. Єдине, що мене дуже радувало на початку війни, це те, що була дуже висока злість. Злість – це база для дії завжди. В усіх концепціях для того, щоб зробити активну дію, оце підживлення агресією має відбутися. Да? І в українців з цим було все окей. Тобто ніякого комплексу жертви, про який так багато говорили, меншовартості, нічого, просто розізлилися і трансформували це в спротив.
Це дуже важливо в психології взагалі питання гніву пов'язане з трьома людськими реакціями. Це бий, замри і біжи. І тому от ця злість, яка на тебе накочується, коли ти стикаєшся з такими обставинами, дуже важлива відносно того, що ти зробиш і яким буде твоє майбутнє. На сьогодні ця злість ще залишається, судячи з тих даних, які ми маємо?
На сьогодні домінує втома, бо ми зайшли в марафон, це дуже специфічний вид спорту, І емоційний марафон переносити важко. Саме тому зараз так багато з'являється розмов, груп, яким чином себе підтримати, да, своє ментальне здоров'я. Це реально важливо, бо ми всі травмовані. І люди, які на фронті, і люди, які в тилу, і люди, які поїхали, у кожного своя травма. Це переходить у втому і в таку апатію. Да, злість – це короткотривала емоція.
Ну, ми втомлені та злі, чи злі та втомлені більше?
Це не має значення, але втомлені та злі, да, нормально.
Ні, ну це може давати розуміння стосовно того, який у нас ресурс залишається для того, аби діяти.
<clears throat> Я не думаю, бо ми зараз вже не залежимо від цієї швидкої реакції. Початкова злість дала нам час, поки вона діяла як антидот, згрупуватися і підготуватися вже до довгої стратегії. Це вже державна політика і задача великих груп Збройних сил України, розвідки і так далі. Всім велика подяка та шана, що ми сьогодні тут в теплій студії розмовляємо про це. Про те, якби суспільство загалом не розізлилося в перші місяці війни, було б зовсім по-іншому.
Що мене турбує в соціологічних даних, які я особисто бачу, це настрої майбутнього покоління, яке вже, в принципі, покоління теперішнє великою мірою, 18-25 років. Я бачу, що соціологічні дослідження дедалі більше фіксують тенденцію, що вони схильні не поєднувати своє майбутнє з державою. Вони прямо кажуть, ну, велика частина, принаймні, респондентів, що якби вони мали змогу, вони б виїхали з цієї країни. Я думаю, зрозуміло, що однією з причин є страх перед війною, перед тим, щоб бути мобілізованим і так далі. Але чи вичерпний це перелік, чи тільки війною можна пояснити от таке ставлення, чи є речі, на які можна звернути увагу, наприклад, з боку держави для того, аби якось на цю тенденцію вплинути?
Ні, не тільки війна. Основна причина, на мій погляд, бо цей тренд панує і серед хлопців, і серед дівчат, є невпевненість щодо майбутнього, нечіткість, незрозумілість. Коли закінчиться війна, як вона закінчиться, чи буде потім інвестиційний бум, чи Україна перетвориться на буферну зону. Всі ці питання допоки без відповіді, а молодим людям треба жити і планувати своє життя зараз. Але я хочу сказати, що Молоді люди, саме оця група до там 25, можливо, 30 років, в будь-якому суспільстві є максимально мобільною. Вони шукають, де краще, де цікавіше, де прикольніше. І я вам маю нагадати, що коли країни Балтії вступили до ЄС, вся ця група до 30 років встала і вийшла. І це був прям ахтунг. Країна була в шоці, бо лишаються пенсіонери, бо вся молодь поїхала, бо демографічна криза і так далі і тому подібне. Потім все це вирівнялося за рахунок там багатьох кількох факторів. Але я до того, що країни стикаються з цим викликом і без війни. І єдине, що ми можемо зробити, це стати як держава, чи як територія, як місто, як країна привабливою для того, щоб молоді люди були саме тут. Це відбувалося до війни, 20-й, 19-й рік, коли у нас відбувався бум IT-індустрії. Бо хлопці і дівчата, які працювали в цій індустрії, надавали перевагу лишатися в Україні, але працювати на західні компанії. Зрозуміло, що це було пов'язано з економікою і системами оподаткування, проте співвідношення вартість, якість життя в Україні була для них значно привабливішою, ніж, наприклад, переїжджати кудись до Європи чи до Штатів, тим більше до Штатів, і витрачати всю свою зарплату на оплату комунальних потреб. Так? Тому ось такий баланс, він буде суперважливий. Люди їдуть туди, де краще і де їм подобається.
Навряд чи це колись зміниться, в принципі, <laughs> принаймні у вільному світі.
Абсолютно. Ну, я до того, що не треба драматизувати, треба просто розуміти, як ми можемо привабити їх.
Так, і, безумовно, держава може стати, скажімо так, більш сильною у якихось інституціях, більш чітко в якихось процесах, щоб хоча б внутрішньо давати молодим людям поштовх до того, щоб пов'язувати своє майбутнє з цією країною, бо вони хоча б мінімально можуть прогнозувати те, що тут буде відбуватися. Стосовно того, як змінюється ставлення українців до світу, який нас оточує сьогодні. З тих досліджень, які ви бачили, українці ображені на світ, вони вітають його. Зрозуміло, що одну частину світу ми не чіпаємо, якщо ми говоримо про Захід. Як ми себе з ним співставляємо сьогодні?
Ви знаєте, по-перше, я рада повідомити, що українці побачили світ. Раптом з'ясували, що не тільки Україна є на земній кулі. Бо до початку повномасштабного вторгнення ми були дуже Закапсульовані. Якщо ви згадаєте наші випуски новин чи стрічки, це суто українські новини. Міжнародки було дуже мало. Не тому, що журналісти не хотіли писати про це, а тому, що люди не хотіли читати про це.
Тому що не дивилися, я знаю.
Да? Це було нецікаво.
Я з цим стикався сам як журналіст.
А зараз, подивіться, ми всі експерти в виборах Сполучених Штатів, чи урядової кризи Франції, чи податкової реформи в Великобританії. Ну, тобто контексту стало значно більше, інформації стало значно більше, бо це впливає на життя українців безпосередньо. І війна підштовхнула українське суспільство з'ясувати, да, що вау, у нас є сусіди, і у них там все цікаво. І важливо це розуміти і ці процеси відслідковувати. Тому в цьому я вбачаю дуже позитивний імпульс. Плюс те, що дуже велика кількість українців, українських мігрантів перебувають за кордоном. Я переконана, що зараз відбувається практично євроінтеграція України, вже відбулася, <clears throat> бо діти там, жінки там. І це теж є дуже великою сполукою, каналом комунікації між світом і Україною.
З одного боку це плюс, з іншого боку, соціологія показує, що дедалі більше українців не планують повертатися в Україну або переходять до етапу роздумів, чи варто їм це робити. Я бачу дослідження, яке в Німеччині проводилось, там, здається, 25 сказали відсотків, що не будуть повертатися, 20 сказали, що думають, і це більше, ніж було до того. Тут теж треба розуміти, що люди, які перебувають за кордоном, мають свій контекст, свій стрес, свої життєві обставини, які, вочевидь, заважають, мабуть, до кінця і самим їм усвідомити, до чого вони прагнуть, які почуття вони ще мають до своєї батьківщини. Але, на вашу думку, як слід сприймати ці дані? Наскільки вони об'єктивні? І чи варто з цього приводу там якісь будувати своє ставлення, що там от ви там поїхали, не хочете вертатись, ви зрадники там і так далі. Я думаю, що багато людей з цим стикаються, з нерозумінням того, як ставитись до цих даних. Принаймні, я особисто з цим стикаюсь.
Я розділю відповідь на дві. Перша частина, чи об'єктивні дані? Ні, дані максимально суб'єктивні, бо це те, що людина думає про те, що вона зробить в майбутньому. Ну, тобто це фікція. Ми можемо...
Ілюзія, по суті.
Це абсолютно... Ну, тобто це намір щодо наміру. Ніхто не знає, коли і яким чином закінчиться війна.
І на реальні дії цих людей буде впливати саме цей контекст. Коли, за яких умов, що в Україні буде відбуватися після цього. Якщо ми з вами тільки що поговорили, що люди їдуть там, де краще, 100%, вдома краще за замовчуванням, знаєте, є такі дефолт установки, вдома краще, точка, всім. Але для того, щоб це конвертувалося в дію, я повертаюся, потрібно, щоб було краще ще і в контексті ширшому, економічному. Да, в мене є стала робота в Україні, в мене є сталий дохід в Україні, в мене є де жити. Бо для людей, які втратили свої домівки чи зруйновані, чи на окупованих територіях, це важливо. Друге, я бачу своє майбутнє в Україні, своє і своїх дітей. Я можу промалювати собі трек життя хоча б на 10 років вперед. Ну, хоча б. Дитина закінчить школу, 12, окей, 12 років вперед, да? Закінчить освіту і зможе там працювати ось за таким фахом, чи ось за таким фахом. Люди без планів не можуть жити. Ну, так влаштована наша психіка. І, зрозуміло, безпекова складова, але третє – це соціальна інфраструктура. Система освіти – це те, що зараз дуже сильно впливає на людей залишатися поза Україною. Прям дуже сильно. Ось так. Друга частина питання – як ставитися до людей, які виїхали. Я переконана, що попри всі емоційні складові, да, хто як себе повів, в результаті ми матимемо ставитися до мігрантської спільноти як до ресурсу. Як, наприклад, ставиться до своїх людей Ізраїль. Дуже велика діаспора – це ресурс, і це ресурс немалий, важливий, з яким треба навчитися працювати, зрозуміти, як це робити, бо у нас не було такого досвіду ще як у держави, як у суспільства. І я переконана, що якщо ми спроможемося, це буде мати дуже класні наслідки для нас.
Ну і наш ворог нашого ресурсу буде намагатися нас позбавити, щоб зробити нас слабшими. Це теж те, що я тримаю в голові, коли ловлю себе на думці, що я там злюсь на когось, можливо, або не розумію чиїсь мотиви.
100%, да.
Я розумію, що ми всі громадяни однієї держави і всі опинилися в дуже складних умовах. Мабуть, ми їх переживемо і тоді подумаємо над тим, що робити далі. Євгенія, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Бійці спецпідрозділу «Кракен» звертаються до аудиторії NV за допомогою,
Ми потребуємо вашої підтримки на спільному шляху до перемоги.
Для успішного виконання бойових завдань нам критично не вистачає систем радіоелектронної боротьби.
які допомагають захистити наших бійців та техніку від ворожих FPV.
Зробіть свій крок до перемоги разом з нами.
Та витратіть 1000 гривень від держави, підтримавши наш підрозділ донатом на системи РЕБ. Разом до
Разом до
Разом до
перемоги!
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 Слава Україні!
Слава Україні!